На засіданні постійної комісії обласної ради з питань житлово-комунального господарства, енергозбереження, будівництва, транспорту та зв'язку звітував про свою діяльність генеральний директор комунального підприємства «Полтава-Водоканал» Василь Воротинцев.
Основним в моєму звіті е, це було те, що підприємству вдалося, е, починаючи з дві тисячі сімнадцятого року, з- зменшити е, кількість е, збитків. В дві тисячі сімнадцятому році їх було сімдесят мільйонів, в дві тисячі вісімнадцятому їх було вже сорок мільйонів, в дві тисячі дев'ятнадцятому їх було тридцять мільйонів, і в дві тисячі двадцятому році, в двадцятому році ми очікуємо збитки в сім мільйонів гривень. А на слідуючий рік вже плануємо без, е, беззбиткову роботу.
Перший заступник голови обласної ради Олександр Лемешко говорить, що у роботі Полтава-Водоканалу є позитивні досягнення, зокрема у зменшенні заборгованості.
Ми е, аналізували діяльність цього комунального підприємства, е, підняли дуже багато питань з приводу тарифів водопостачання, з приводу тарифів е, водовідведення, е, інвестиційні плани, м, витрати підприємства, плани на дві тисячі двадцять перший рік.
Щодо розмов про передачу Полтава-Водоканалу у власність міста, то Олександр Лемешко каже, що наразі такі думки недоречні. І додає, варто лише згадати долю комунального підприємства «МШЕД», яку тодішні керманичі міста знищили. Що стосується депутатського корпусу обласної ради, говорить Олександр Лемешко, то вони надалі проводитимуть звіт керівників комунальних підприємств області, щоб разом з ними виробити план покращення їх діяльності, тим самим сприяти підвищенню якості надання послуг усім жителям Полтавщини.